Вітаю вас, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – Війна на Запорізькій землі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на Радянський Союз. Німецько-фашистські загарбники наближалися до нашого краю. Весь народ піднявся на захист своєї батьківщини. Десятки тисяч запорожців пішли на фронт. У містах і селах Запорізької області створювалися винищувальні батальйони, загони народного ополчення. У Запоріжжі до цих військових підрозділів увійшло близько сорока п'яти тисяч чоловік. У Мелітополі було сформовано два полки народного ополчення. У Пологівському районі тридцять шість піших і кінних взводів і дев'ять санітарних дружин. Загальна кількість ополченців в області досягла двохсот тисяч чоловік. Готуючись до захисту рідної землі, жителі нашого краю працювали на спорудженні оборонних укріплень. Сотні тисяч жінок, молоді, старих рили протитанкові рови, окопи, траншеї, будували бліндажі для спостережних пунктів. Йшла підготовка до боротьби в тилу ворога, що наступав. Ще у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року партійне керівництво Запорізької області розпочало формування підпілля, партизанських загонів і антифашистських груп. До моменту вторгнення гітлерівців на територію області була підготовлена розгалужена мережа підпілля, а також сформовано двадцять вісім партизанських загонів, що налічували вісімсот чоловік. З наближенням фашистів до міста Державний комітет оборони поставив завдання вивезти вглиб країни цінне обладнання, що встановлене на найбільших підприємствах. сорок п'ять діб армія утримувала лівий берег Дніпра, і за цей час лише із Запоріжсталі було вивезено дев'ять тисяч шістсот вагонів з обладнанням. Це був справжній подвиг. Під артобстрілами, під бомбардуванням люди демонтували важкі стани, пакували вузли машин, вантажили їх на платформи, маркували, складали монтажні схеми. Всього з металургійних підприємств Запоріжжя на Урал і Сибір було відправлено триста двадцять тисяч тонн вантажів у шістнадцять тисяч залізничних вагонів. Вивозили також обладнання заводів Мелітополя, Бердянська, Великого Токмака тощо. На Уралі, Сибіру і інших містах робітники Запорізького краю працювали для перемоги над ворогом і поверненням в рідні міста.
Жорстокий ворог сунувся далі й далі на схід. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року фашисти захопили околиці Запоріжжя на правому березі і острів Хортицю. Перед загрозою, що гітлерівці зможуть вірватися на лівий берег, було вирішено вивести з ладу Дніпровську греблю. А далі сталася трагедія. Уцілілі старожили, очевидці події розповідали, що десь після четвертої години вечора вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року пролунав страшний вибух. Ділянку греблі Дніпрогесу приблизно сто двадцять на десять метрів було знищено. Внаслідок цього з пролому греблі вирвався велетенський водяний вал заввишки більше десяти метрів. Убивча хвиля прокотилася від Запоріжжя до самого Нікополя і буквально змила з лиця землі навколишні села. У самому обласному центрі стрімка течія неслася найпожвавленішими вулицями. Було змито кілька ворожих переправ, потоплено чимало фашистських солдат. Але ж загинули і місцеві жителі, і червоноармійці, які ще обороняли острів Хортиця. Загинули й бійці, які перебували в Канівських і Біленьківських плавнях. Та оборона міста тривала. Про героїзм воїнів складені легенди. Легендарним є подвиг і юних розвідників. Учні однієї з запорізьких шкіл запропонували свої послуги червоноармійцям. Живучи на берегах Дніпра, вони добре знали кожну його затоку, кожен куточок Хортиці. Безстрашно перепливаючи до захопленого фашистами острова, вони розвідували розташування сил ворога і докладали про це воїнам. Ця інформація була безцінною, але гітлерівці виявили юних розвідників. Діти-герої загинули. третього вересня Червона армія форсувала Дніпро і вибила фашистів з Хортиці. Понад п'ятсот гітлерівців знайшли тут свою смерть. Ця місцева перемога стала переконливим прикладом майбутньої великої перемоги. Коли обладнання запорізьких підприємств було повністю вивезене з міста, тільки тоді армія залишила місто. Окупація – це збройне захоплення чужої території. Окупація міста Запоріжжя німецько-фашистськими військами тривала два роки і десять днів. Як і всюди, куди ступала нога німецько-фашистського загарбника, на запорізькій землі ворог встановлював так званий новий порядок. Він означав масові страти людей, примусові роботи, вигнання молоді на рабську роботу до Німеччини. Тисячі людей були розстріляні. Особливо нещадно знищувалися нацистами євреї. Тільки в Запоріжжі було розстріляно більше тридцяти п'яти тисяч чоловік. На каторгу до Німеччини силоміць вивезено п'ятдесят вісім тисяч чоловік. Населення міста зменшувалось майже на сто сорок чоловік щодня. Німецько-фашистські окупанти прагнули повністю пограбувати нашу землю, вивезти все цінне, примусити працювати на себе підприємства краю. Групи опору ворогу діяли повсюди в Запорізькому краї. Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року була створена підпільна організація. Керівником був Микола Григорович Гончар, колишній працівник Запоріжсталі, начальником штабу Леонід Вайнер. Підпільники збирали зброю, готуючись до виступу на фашистів при наближенні наших військ, допомагали полоненим, втікачам, не давали фашистам розгорнути виробництво. Учасники підпілля рятували молодь від вивезення до Німеччини, підкидали металевих їжаків під колеса ворожих автомобілів. Дуже важливою справою було також розповсюдження листівок. Саме з них городяни могли довідатися правду про становище на фронтах, про боротьбу проти ненависного ворога. Зрозуміло, що фашисти на їхні та їхні прислужники з місцевої поліції шукали розповсюджувачів зброї слова, палили знайдені листівки.
Боротьба патріотів Запорізької землі наростала. Повсюдно діяли диверсійні групи, з яких потім утворилися партизанські загони. За кожною дією патріотів ішли арешти, катування, розстріли. Так із трьох тисяч військовополонених, що працювали на відбудові Дніпрогесу, живими залишилися тільки сімнадцять чоловік. Але репресії гітлерівців тільки посилювали опір. В Андріївському та Куйбишевському районах партизани звільнили близько трьох тисяч радянських військовополонених, розгромили ворожий кавалерійський батальйон. Великотокмацька партизанська група паралізувала рух на залізниці Царекостянтинівка-Федорівка, затримавши рух на фронт тридцяти п'яти ешелонів з солдатами і технікою. Два залізничні потяги були пущені під укіс. Відважні борці проти фашистського ярма життям заплатили за нашу волю. Але час звільнення прийшов. Розвиваючи наступ за визволення України, чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Червоної армії вступили на територію області. Фашисти ж будь-що хотіли утримати Запоріжжя. Для них це було ключовим рубежем при захисті ще окупованих Криму і Криворіжжя. Не випадково Гітлер прибув сюди ще у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року, щоб саме в Запоріжжі визначити оборонну смугу і переформувати фронти. У вересні цього ж самого року нацистського фюрера знову сюди принесло. Він вимагав від командуючого групою армії «Південь» фельдмаршала Манштейна будь-якою ціною втримувати Запоріжжя, Мелітополь та інші вузли опору. Але спинити радянських воїнів було вже неможливо. З'єднання Південно-Західного фронту генерала Малиновського впритул підійшли до Запоріжжя. На військовій раді за участю видатного радянського полководця Василевського було вирішено взяти Запоріжжя нічним штурмом. Тут, у Запоріжжі, вперше в історії війн було застосовано такий нічний штурм великого міста за участю великих танкових сил. Наступив вечір тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. О двадцять другій годині почався десятихвилинний артналіт.
А потім у бік фашистів були спрямовані потужні промені зенітних прожекторів, включені фари, додаткові освітлювальні прилади на всіх танках. Увімкнули сирени, всілякі шумові пристрої. Могутній удар приголомшив фашистів, але вони боролися з запалом приречених. Наші танки увірвалися в місто і зайняли південне селище. Попереду був танк лейтенанта Миколи Яценка. Екіпаж бойової машини підбив чотири ворожі танки, знищив кілька вогневих точок, понад сотню гітлерівських вояк. На світанок чотирнадцятого жовтня екіпаж Миколи Яценка заволодів мостом через річку Московка і тим відкрив нашим військам шлях. Вороги підбили машину, вона загорілась, але й важко поранені танкісти билися до останнього подиху. В день чотирнадцятого жовтня радянські війська звільнили місто і вийшли до Дніпра. Ще перед звільненням Запоріжжя були звільнені міста Бердянськ, Гуляйполе, Пологи, Оріхів, Токмак. Запеклі бої в нашому краї продовжувалися до восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли гітлерівці вигнали з Кам'янсько-Дніпровського району. Цим завершилось повне звільнення Запорізької області від німецько-фашистських загарбників. Дорогою ціною заплачено за визволення Запорізького краю. У степах та на берегах Дніпра загинуло майже дев'яносто дев'ять тисяч воїнів. Понад двісті солдатів і офіцерів відзначені званням Героя Радянського Союзу за подвиги, звершені під час оборони та звільнення Запорізької області. Їх подвиг увінчено в численних монументах, обелісках, які височіють у містах і селах Запорізького краю. Ці пам'ятники – нагадування нам, що живуть сьогодні, і тим, хто буде жити після нас, про подвиги та надто високу ціну, яку наш народ заплатив за ідеали добра та справедливості.